2,5 тисячі доларів. Це враховуючи так, вихідні, зрозуміло. А якщо без вихідних взагалі 3 тисячі доларів, скільки ви заробляєте, ботоферма? Ну, легше людина. А да. Блять, що це там таке? Тут це бігуни якісь тут. Я не знаю, що за акція. І напроти мене бігуни йдуть. Вже, напевно, пробіглися. Ви представте, на яке шоу я попав. <laughs> Зараз піду подивлюся, що там. Ну, я не знаю, що. Ну, напевно, вже закінчилось, тому що всі вже уходять, поняв? Все, там місця оголошують вже хто там виграв там олімпійське золото. Зараз включу, бачите? Якийсь там двіж попереду мене. Зараз підемо поснімаємо трошки. Ну так, косвенно, на що мені здалося. По суті. Перекрили вулицю, ну красавчики.